Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Здобути знання. Зимові канікули минули, тож діти знову повернулися до навчання. Як воно проходить в нинішніх умовах, знають наші журналісти.
Молодець, правильно. Випади в сторону, да.
У Запоріжжі продовжують оновлювати під'їзди. Де керуючі компанії працювали цього разу, розкажемо у випуску. У Запоріжжі митці створюють малюнки на уламках ворожих ракет. Як на смертоносному металі народжуються художні витвори, бачили наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Тривають важкі бої за утримання Соледара. Ворог не зважає на великі втрати серед свого особового складу і продовжує активно штурмувати. Підступи до наших позицій просто усіяні тілами загиблих бійців противника.
Наші бійці мужньо тримають оборону. Так відчайдушно битися з великим та потужним ворогом може тільки дуже сильна нація.
Вчора близько 23:00 російські окупанти обстріляли Харків попередньо з РСЗВ «Смерч». У Київському районі зафіксоване влучання у склад піротехніки. Сталася масштабна пожежа, вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Протягом доби ворог обстріляв райони понад 20 населених пунктів Харківщини у Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Богодухівському районах. Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Лопань, Красне та інші населені пункти. Пошкоджені приватні будинки, торговельні споруди та цивільні автомобілі без постраждалих.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах низки населених пунктів Харківської, Луганської областей та на Донеччині. В той же час противник завдав 6 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Херсонської областей. На всій території України залишається небезпека ворожих авіаційних ракетних ударів.
Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження противника, а також 4 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Українські ракетники і артилеристи уразили 3 пункти управління, 2 позиції російських ракетних військ та артилерії і 8 районів зосередження живої сили окупантів.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. За останню добу від вогню загарбників постраждало зо два десятка населених пунктів регіону. Гатили окупанта з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Зокрема, уразили населені пункти Пологівщини, в Оріховській та Гуляйпільській громадах значних руйнувань зазнав житловий фонд. Також окупанти спрямували залповий вогонь по житловій та цивільній інфраструктурі в Степногірську та Приморську.
На Запорізькому напрямку ворог обстріляв райони 22 населених пунктів. Серед них Вільне Поле і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Залізничне, Мала Токмачка, Гуляйполе, Степове, Щербаки і Білогір'я Запорізької області.
Російські окупаційні війська здійснюють моральний та фізичний тиск на населення тимчасово окупованих територій. Так, майже 1500 працівників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом, позбавили перепусток та доступу на підприємство. Нових працівників набирають з Росії та заселяють у так звані націоналізовані квартири енергодарівців. Окрім того, росіяни намагаються під'єднати ЗАЕС до енергосистеми Російської Федерації. За словами виконуючого обов'язки голови Держатомрегулювання Олега Корікова, їм це ніколи не вдасться. Однак працювати на користь України нині станція теж не може.
Всі шість енергоблоків Запорізької атомної електростанції, вони знаходяться в зупиненому стані, і рашисти не дають можливість вивести енергоблоки на потужність для роботи в енергосистемі України. Таким чином, усі, скажімо так, можливі потужності АЕС, якими керує фактично Україна, вони знаходяться зараз максимальним чином використовуються.
Противник продовжує надсилати в Україну мобілізованих, аби поповнити втрати в живій силі та мати можливість наступу. Однак українські захисники вдало зривають плани окупантів, вражають скупчення техніки та особового складу ворога. За інформацією Генштабу, лікарні тимчасово окупованих територій Запорізької області вже не вміщають поранених окупантів.
За наявною інформацією, лікарні в місті Бердянськ Запорізької області переповнені пораненими, тому російські окупаційні війська за останній тиждень облаштували ще додатково 3 військових шпиталі.
Вирок мелітопольському лікарю-зраднику. Мелітопольська окружна прокуратура заочно засудила медика-колаборанта до 6 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Так прокурори довели, що у лютому чоловік добровільно пішов на співпрацю з ворогом та погодився стати головним лікарем так званої Мелітопольської обласної лікарні, яку створили рашисти. Наразі зрадника оголосили у всеукраїнський розшук.
ДБР завершило розслідування щодо 9 колишніх правоохоронців із Запорізької області, які нині працюють на окупаційну владу у селищі Чернігівка. Як тільки загарбники захопили територію, екс-правоохоронці здали їм своїх же колег, які відмовилися переходити на бік ворога. Також відомо, що колаборанти грабували оселі евакуйованих колишніх товаришів, брали участь у заходах російської пропаганди та агітували інших переходити на бік окупантів. Зокрема, через їхні дії лави так званої народної міліції поповнилися екс-правоохоронцями, раніше звільненими за кримінал. Колаборантів обвинувачують у держзраді, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Здобути знання. Зимові канікули минули, тож діти знову повернулися до навчання. Щоправда, як і раніше, дистанційно. Під час онлайн-занять вчителі застосовують різноманітні методики, наприклад, використовують онлайн-дошку. Усе для того, аби учні якомога краще засвоїли отримані на уроці знання. Більше розповість Анна Крамаренко.
Молодець, правильно. Випади в сторону, да.
Це триває онлайн-урок фізкультури в п'ятому класі. Тема дистанційного заняття – гімнастика. Діти разом з вчителем виконують вправи, наприклад, з м'ячем чи повітряною кулькою. Тетяна Дмитрівна – вчителька з досвідом. Її педагогічний стаж вже 40 років. Каже, професію вчителя фізкультури обрала за покликом серця, адже з дитинства займалася спортом. Любов до фізичних вправ свого часу їй прищепили батьки. Тепер і вона докладає максимум зусиль, аби діти закохалися в спорт. Вона, як і решта її колег, має досвід проведення дистанційних уроків.
Ми вже пройшли бадмінтон, легку атлетику, баскетбол. Ну, тобто ми намагаємось впроваджувати всі види спорту, які можливо, але ми не застосовуємо, наприклад, баскетбольний м'яч. Але ми можемо взяти і повітряну кульку, і якийсь тенісний м'ячик, паперові м'ячики використовуємо і працюємо. Діти дуже творчі, вони настільки творчі, що навіть ми багато чому вчимося в них. Бо це нове покоління.
А в 9 класі дистанційно триває урок української мови. Тема – безсполучникові складні речення.
Так, це схеми в безсполучниковому складному реченні. Що це за схеми? Пам'ятаєте, ми з вами, коли вивчали складносурядне речення, складнопідрядне, то до кожного з цих речень ми малювали, писали схеми, так? Давайте розглянемо саме речення безсполучникове складне.
Дистанційно доводиться навчатися і учням перших класів. Зараз у них онлайн-урок математики. Діти вивчають число та цифру 0. Зокрема, повторюють пройдений раніше матеріал, а саме, як додавати та віднімати 0. Наприклад, розв'язували ланцюжок прикладів за допомогою гри «Потяг».
Від 7 відняти 1,
Загалом у цій школі навчається 460 учнів, 30 з них – першокласники. Їм поки найскладніше, але спільними зусиллями вчителів та батьків все вдається.
Якщо брати і розглядати учнів першого класу, то, звичайно, такий досвід у нас вперше, тому що коли були обмеження під час протиепідемічних заходів, то все ж таки учні прийшли до школи, а потім вже переходили на дистанційне. То в цьому році ми їх просто, скажімо так, не бачили. І тому теж вчитель дуже багато різних методик застосовує, щоб зацікавити учнів, щоб їм було цікаво. Навчитися писати і читати дистанційно – це важко, але за підсумками першого семестру ми бачимо, що вже в нас результати є.
Школа «Основа» має чимало відзнак. У закладі кажуть, наприклад, традиційно беруть участь і в міжнародних освітніх виставках. Зокрема, представили досвід впровадження моделей сучасного уроку фізичної культури і вибороли ось таку золоту медаль.
Наша школа нагороджена золотою медаллю і дипломом Міністерства освіти і науки України і Академії педагогічних наук. Це вже четверта у нас нагорода за представлення досвіду на виставках такого рівня. Тому ми дуже пишаємося і вважаємо, що ця нагорода – це дійсно заслуга нашого педагогічного колективу і роботи всієї нашої педагогічної спільноти.
У закладі кажуть, під час вимикання світла онлайн-уроки намагаються не припиняти. Вчителі проводять їх за допомогою мобільних телефонів. А от під час повітряної тривоги уроки переривають, а дітям пропонують прямувати до найближчих укриттів. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Нові LED-лампи на заміну старим. Уряд затвердив відповідну програму. З понеділка, 16 січня, в Україні стартує бета-тестування реєстрації в застосунку «Дія» на обмін ламп, розжарювання на світлодіодні. А наприкінці січня розпочнеться і сам процес обміну. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, кожен українець зможе отримати 5 нових ламп. Відбуватиметься це у відділеннях Укрпошти, як кажуть у компанії, навіть у малих пересувних відділеннях. Спочатку програму запустять лише в 6 областях України. Там планують замінити до 500 тисяч ламп. Та орієнтовно за 2 тижні проєкт запустять по всій території держави. Зазначимо, що це стало можливим за підтримки Єврокомісії, яка закупила для України 30 мільйонів світлодіодних ламп, та Франції, яка додала ще 5 мільйонів. Комфорт у багатоквартирному будинку. У місті тривають роботи з оновлення житлового фонду. Так, працівники однієї з керуючих компаній ремонтують під'їзд будинку у південному мікрорайоні міста. Вже виконали підготовчі етапи, зокрема, зняли старе покриття зі стін. За роботою ремонтників спостерігала наша Анна Крамаренко.
Цей під'їзд давно потребував ремонту, тому працівники керуючої компанії і взялися за його оновлення. Зараз ремонтники шпаклюють стіни. На черзі побілка, а також фарбування панелей та перил. До речі, вони будуть світло-зеленого кольору. Мешканці обрали саме такий.
Підшпакльовуємо і далі будемо затирати, знову ґрунтувати, підшпакльовувати. Після цього буде побілка стін і покраска. Великі були пошкодження стін, все усуваємо. Тут також були обмальовані стіни, лісничні марші були описані і фарбою, і дуже пошкарябані.
Пан Сергій мешкає в цьому будинку близько 30 років. Чоловік розповідає, вже й не пам'ятає, коли востаннє в його під'їзді робили ремонт, тому дуже задоволений, що працівники керуючої компанії взялися за його оновлення.
Обоїми руками за. Нормальні хлопці, нормально роблять. Ми раді. До цього був, а тепер ми взагалі будемо красота. Вони пообшкрібали, були кучки, хто сам убирає, хто хлопці убирає.
Цей багатоквартирний будинок обслуговується за типовим договором. Ремонт тут виконують за рахунок накопичених коштів.
На цьому будинку були кошти накопичені, і їх якраз вистачало для того, щоб провести ремонт. Мешканці, власне, цю ідею підтримали. Мешканці будинку обслуговуються за типовим договором, і вони можуть його замінити в будь-який момент на індивідуальний договір. Тоді, в такому випадку, у людей більший вибір робіт, які вони могли би виконувати, або об'єми тих робіт, які вони хотіли би виконати у власному будинку.
Розпочали ремонтні роботи тут близько тижня тому. Завершити їх планують на наступному тижні. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
10 родин із Степногірської і Приморської громади отримали нові планшети для дистанційного навчання. Збирали кошти на них театр «Лабораторія Ві» разом із благодійним фондом «Бавовна». Актори відіграли близько двох десятків вистав для запорізьких дітлахів у міських бібліотеках, під час яких відвідувачі могли задонатити на цю добру справу. Крім того, до збору долучилися і просто небайдужі українці, які переказували кошти. Спільно вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень. За допомогою одного з великих онлайн-магазинів, який надав знижку на гаджети в 50%, стало можливим придбання 10 планшетів. Їх передали в 5 родин Степногірської та 5 Приморської громади. Загалом техніку для навчання онлайн отримало 38 дітей. Доставити планшети та продуктові набори у громади допомогли військові азовці.
Як на мене, це таке чисте добро, тому що коли ну, люди нічого не очікують, і от їм там директор школи телефонує і каже: так, сьогодні о 10-й там зустрічаєте, до вас приїде Святий Миколай. І ну, добре, і всі, ну, так здивовані були, але ну, діти були дуже щасливі.
У Запорізькій обласній науковій бібліотеці презентували п'ятий номер альманаху «Українське патріотичне козацтво». До історичної збірки увійшли події Хотинської битви 17 століття. Загалом упорядники висвітлили події 1621 року та перейшли до сьогодення. Зокрема, описали діяльність сучасного українського козацтва. Цікаво, що цей номер альманаху вже випускали в Мелітополі, однак з початком повномасштабного вторгнення РФ довелось перевипустити його вже в Запоріжжі.
Він був виданий вже в Мелітополі перед повномасштабним воєнним вторгненням, був спалений московськими окупантами на знак ненависті до нашої свободи. Я хочу сказати, що в цьому альманасі піднята дуже важлива тема, тема дружби, братньої бойової співпраці трьох народів – українського, литовського і польського.
Упорядники збірки проводять паралель між тодішньою війною і нинішньою. Наголошують, українським військовим варто перейняти частину досвіду ведення війни у козаків. Декілька примірників альманаху вже роздали у бригадах, військкоматах і частинах. До створення наступного шостого випуску альманаху планують залучити студентів, майбутніх істориків, аби ті описали події під Хотином та перебіг нинішньої війни. Також молодь долучатимуть до наукового обговорення історичних подій.
На наступній конференції, яку ми разом проведемо, ми спробуємо долучити не тільки науковців, але і студентів долучити до цієї конференції. Ну і найактуальніша тема – це знання правди історії серед наших учасників антитерористичної операції, серед воїнів, які зараз захищають нас, це операція Об'єднаних сил.
Чому на сьогодення так важлива, ну, і важливий інформаційний спротив, так? Бо ворог дуже підступний, так, і він вже століттями цю боротьбу веде. Ми повинні розуміти свою історію, щоб більш ніколи не повторювати цих помилок, так? І ті події, насправді, вони показують, що українці в ті часи були дуже, ну, інтегровані в Європейський Союз, так? Ну, за що ми зараз боремося.
Бізнес на війні. СБУ затримала 9 організаторів незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Діяли вони у трьох регіонах України – на Закарпатті, в Івано-Франківській та Запорізькій областях. Ділки створили фіктивну благодійну організацію, в якій реєстрували своїх клієнтів як волонтерів та водіїв міжнародних гуманітарних рейсів. Також пропонували зібрати цілу теку фальшивих документів, які начебто підтверджували непридатність до військової служби. Це дозволило б ухилянтам без проблем перетнути державний кордон. Ціна таких послуг – 1,5-3 тисячі доларів. Сума залежала від віддаленості регіону та терміновості поїздки. Наразі триває розслідування для з'ясування всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності.
Мистецтво проти смерті. У Запоріжжі художники розмальовують уламки ворожих ракет. Як на смертоносному металі народжуються мирні сюжети, бачила наша Єлизавета Швайко.
Оцей уламок я тільки но взяла в руки, я одразу побачила тут пір'я птаха, це морда, клюв і тут пір'ячко. І от я одразу вирішую, що буде такий саме образ.
Під пензлем пані Ірини смертоносний метал поступово перетворюється на арт-об'єкт. Цей шматок – уламок ворожої ракети С-300, яка вдарила по Запоріжжю. Художниця розповідає, картини на залишках боєприпасів почала створювати нещодавно. За 2 тижні розмалювала з десяток уламків. Зізнається, ідею та сюжет майбутнього малюнка підказує форма металу.
Коли народжуються якісь образи, якісь сенси, воно дуже зцілююче, бо ти можеш відчути дійсно ту енергію, яка закладена в Україні, яка закладена на цій землі, на цій території, і вона просто проявляється через такий спосіб. З цих уламків можна зробити щось прекрасне. Тобто це просто сам процес перетворення, що ти з чогось смертоносного, з чогось щось жахливе робиш прекрасним.
Подібні фрагменти розмальовує і пані Яна. Працює художниця зазвичай акриловими та вітражними фарбами. Під пензлем майстрині на уламках ворожих снарядів розцвіли тюльпани, проросла кукурудза, розгорнувся український прапор. Розповідає, перший місяць повномасштабного вторгнення складно було взяти за роботу, проте творчість стала відрадою.
Наша психіка пристосовується, і я потім взяла себе в руки і почала знову малювати картини. Але тематика трішечки змінилась, тобто в мене завжди була українська тематика, а тут така більш мілітарна вона була, ну, все, що пов'язано з війною.
Проєктом перетворення уламків на витвори мистецтва займається керамічна майстерня Pottery Island. Власник студії Олександр Шкаліков працює на два фронти – військовий і мистецький. Частини ворожих боєприпасів чоловік збирає, щоб перетворити на арт-об'єкти.
Коли вони перетворюються в предмет мистецтва, вони стають, ну, у них вартість зовсім інша, скажімо так, до них увага інша, і у них є можливість стати оцим свідком подій. Тобто це ще один із способів зафіксувати певну подію.
Долучитись до ініціативи та розмалювати уламок ракети може кожен охочий. Для цього треба написати на сторінку Pottery Island у Інстаграм. До того ж, роботи запорізьких майстрів можна придбати. Частину виручених коштів спрямовують на допомогу нашим військовим на фронті. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, Владислав Вашенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.